І так. Всім привіт, дорогі друзі! І сьогодні я хочу показати, як же це, ну, встановити моди через OpenIV. Як встановити моди через ScriptHookV я вам вже, вже вам показав. А тепер ми будемо встановлювати через OpenIV. Давайте зайдемо у цю програму і будемо встановляти The Hulk mod або ще якийсь там мод. Ця силка буде в описі гри. І заходимо, коли вже встановили цю програму, нажимаємо Grand Theft Auto п'ять Windows Starting. Зараз буде. У нас відкрилося ось таке. Згортаємо його, заходимо в мод Hulk. Отак. Copy Game to Folder. Цю папку поки що не чіпаємо, import шістдесят чотири ікс. І оці маємо три файли, переміщуємо ось так просто на, на робочий стіл. Після цього ой, ми ще не будемо закривати цього архіва, а просто зайдемо в Rename.txt. Обов'язково вам потрібно читати інструкцію до цього, до цієї установки. Так, тут є Level G T A п'ять Genetic Subject Troy X C D. Ну, коротше, я вам так покажу над цим. Ви заходите у OpenIV і відкриваєте архів G. Ось цей архів, але вам потрібно резервну копію буде зробити, інакше будуть якісь збої і G T A п'ять може не запуститися. Нажимаємо режим редактування і тут плюсик. І вибираємо ось цих дев'ять файлів, які ми, які ми перемістили на робочий стіл, і нажимаємо їх відкрити. Так, у вас буде тут же ці файли відкрити. У мене просто вони вже є. Закриваємо вікно. Тепер ми цю папку закінчили. Заберемо Copy Game to Folder і цих два файли маємо. Їх потрібно кидати в корінну папку гру, там, де у вас Grand Theft Auto п'ять. Просто берете ці два файли і ось так перекидуєте сюди. Так, і після цього ваш мод установиться. Так, всім наступної зустрічі. З вами був Game Talking. І пока.